Вітаю в ефірі Дніпро Ньюз. Про останні події на тринадцяту годину розповім вам я, Дмитро Харлов. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом з координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на підтримку родин загиблих воїнів України. Здійснює військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомагає переселенцям. Долучайтеся до доброї справи. Разом ми обов'язково переможемо. Вночі росіяни гатили по Нікопольському району, завдали ударів по житлових кварталах зі ствольної артилерії. У Нікополі був поранений п'ятдесятишестирічний чоловік. Пошкоджено понад двадцять багатоповерхівок і приватних осель, автівки, газогони та лінії електропередач. Також хлібокомбінат, садочок, бібліотека та декілька магазинів. Були пожежі у квартирах і приватних будинках, повідомив начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Валентин Резніченко.
Понівечені з десяток автомобілів, господарчі споруди, газогони, водовід та лінії електропередач. Без електроенергії залишається більш ніж двісті родин. Виникло дві пожежі, одна на приватному подвір'ї, друга у п'ятиповерховому будинку. Рятувальники їх загасили.
Жорстке покарання за підпал трави та порушення правил протипожежної безпеки раніше штрафували на суму від трьох до двадцяти однієї тисячі гривень. Цьогоріч через воєнний стан навмисний підпал сухої рослинності вважається диверсією. Порушників можуть ув'язнити від п'ятнадцяти років до довічного.
Продукти горіння сухої рослинності містять токсичні речовини, зокрема сполуки ртуті, свинцю та інші, які шкодять як здоров'ю людини, так і навколишньому природному середовищу. Крім того, виникає загроза перекидання вогню на природні ділянки та житлові будинки.
У Дніпрі з'явилася вулиця імені Степана Бандери. У соціальних мережах міський голова Борис Філатов прокоментував сьогоднішнє рішення сесії про перейменування вулиці Шмідта.
Сперечатися у коментарях про доцільність цього перейменування, скажу лише одне. Перечитайте сто разів гасло українських націоналістів «Воля народам, воля людині» і потім іще сто разів. Перечитайте і усвідомте. Напевно, за всю історію людства жодного разу сенс існування вільних людей не був сформований так коротко і змістовно.
Через пошкодження магістрального водогону на вулиці Набережно-Заводська у Дніпрі можливі перебої водопостачання. Це стосується мешканців житломасивів «Перемога один шість», Центрального та Шевченківського районів, а також споживачів від Набережної до проспекту Яворницького. Спеціалісти водоканалу проводять аварійно-відновлювальні роботи. Висадку квітів і дерев через постанову номер п'ятсот дев'яносто профінансувати неможливо. Міськзеленбуд не може замінити рослини, які пропали внаслідок несприятливих погодних умов та через шкідників. Втім, комунальні служби власними силами наводять лад на міських територіях. Наш кореспондент Артем Мороз зараз на одній з локацій, де працює Міськзеленбуд. Артеме, вітаю.
Вітаю, студія. Фахівці міськзеленбуду на одній із центральних локацій міста сьогодні прополюють ґрунт та прибирають сухі гілки з кущів. Для чого саме і де ще будуть проводитися подібні роботи, ми запитаємо у Катерини Редьки. Вона начальниця виборчої дільниці Правобережна один міськзеленбуду. Доброго дня, Катерино. Можете нам розказати, що сьогодні будуть робити ваші працівники і для чого саме?
Доброго дня. Ми працюємо, як завжди, для естетичного вигляду та вигляду зелених насаджень для нашого міста, для наших мешканців міста. Сьогодні продовжуємо виконувати заплановані уходні роботи. Це обрізання сухих гілок з кущів, це рихлення лунок кущів, це стрижка живоплоту, це покос рулонного газону на інших об'єктах міста. Працюємо ми, як завжди, на центральних об'єктах нашого міста, які закріплені нашим підприємством. Це і проспект Гагаріна, це і Соборна площа, це і Монумент Слави, це сквер Героїв, Січеславська набережна, бульвар Слави, де виконуються такі як роботи, як покос газону, стрижка живоплоту, потім рихлення лунок дерев, обрізання порослі на деревах, це і полив.
Добре, можете розказати, чому саме зараз неможливо провести повний обсяг робіт та висадити на наступний рік, можливо, дерева?
На жаль, у зв'язку з постановою Кабінету міністрів України п'ятсот дев'яносто в цьому році не відбувається фінансування такі види робіт, як посадка квітів, це заміна кущів, це посадка нових дерев, як на червоних лініях міста, так і прибудинкових територіях.
Розкажіть, де ще такі роботи проводяться, як сьогодні?
Сьогодні проводиться вигрібання листя на монументі Слави, сквер Ломоносова, флагшток, потім на бульварі Слави. Також відбуваються і інші роботи, а саме це видалення сухих аварійних дерев по всьому місту.
Добре, дякуємо вам.
Дякуємо вам.
Катерина Редька розповіла нам про роботу міськзеленбуду сьогодні у Дніпрі. Студія.
Дякуємо, Артеме, а ми рухаємося далі.
На Росії від сьогодні оголосили часткову мобілізацію. Там планують призвати до війська триста тисяч резервістів із бойовим досвідом. У своєму зверненні Путін вирішив налякати весь світ і пригрозив застосувати ядерну зброю. Секретар ер ен бе о України Олексій Данілов назвав ці заяви комплексною програмою утилізації росіян. Прокоментував це радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк. Росіяни, які вимагали знищити Україну, врешті отримали мобілізацію, закриті кордони, блокування банківських рахунків, тюрму за дезертирство, спецзагони для опущених у Пе Ве Ка. Все ще йде за планом, чи не так? ес бе у викрила у Києві агентурну мережу еф ес бе. Зрадники передавали ворогу координати столичних ТЕЦ для зриву опалювального сезону. А також розвідували розташування українських військових підрозділів, у тому числі Нацгвардії, теплових електростанцій і залізничних вузлів.
Зібрані відомості переправляли окупантам через анонімні телеграм-канали. За кожен звіт загарбники перераховували своїм поплічникам грошову винагороду у розмірі п'яти тисяч у гривневому еквіваленті. Для маскування розрахунків зловмисники використовували електронні криптовалютні обмінники та банківські карти, оформлені на підставних осіб.
Протягом доби на Донеччині армія ер еф поцілила в житлові будинки, школу, меблевий цех, коксохімічний завод, залізничне полотно та спортивний майданчик. Знищено та пошкоджено тридцять п'ять цивільних об'єктів, з них шістнадцять житлові будинки. Окупанти били з артилерії, реактивних систем залпового вогню, авіації та ракет. У Покровському районі вночі росіяни завдали ракетного удару по Кураховому, влучили у будинок. Поранено дванадцять людей, в тому числі дві дитини. Підтримка поруч. У Дніпрі психологи фонду ТАПС проводять безкоштовні тренінги. Спілкуються не лише з військовими та їхніми родинами, а й з волонтерами, які самі потребують невідкладної допомоги. Куди звертатись? Дивіться далі.
Я для себе нічого не написала, не зробила, і для себе я не молодець.
Так починається діалог з психологом, до якого прийшла волонтерка Лілія Гиренко. Жінка допомогла сотням нужденних та з часом емоційно вигоріла.
Як знайти себе, як не загубити себе, як е, вижити психологічно, залишитись здоровою людиною для того, щоб ще ми були здатні допомагати.
Втома, депресія та емоційна виснаженість – це найрозповсюдженіші симптоми, на які скаржаться все більше людей. Причому не тільки волонтери і військові, а й пересічні українці.
І втомленість, і вигорання, і вигорання психічне, і вигорання Немає вже, не вистачає сил, і людей треба підтримувати. Тренінг зарекомендував себе, показав себе на вищому рівні. Люди почали посміхатися, люди наче почали мріяти.
Психологи не радять зволікати, бо тривожні симптоми призводять до погіршення стану здоров'я.
Виснаження це емоційне, воно забирає в нас бажання. Ми вже не розуміємо, що ми хочете. Тому просто зупиняйтесь і запитуйте, що я хочу, що я можу зараз зробити для себе. Все, це маленькі можуть бути речі, але вони, якщо робити їх кожен день, будуть нас підтримувати і наповнювати.
Звернутися до психологів по допомогу може кожен. Заявки приймають за адресою Січеславська набережна, двадцять дев'ять А. Ксенія Штомпель, Андрій Сергієв, Дніпро Ньюс.
Діти з Дніпра відвідали Коломию. Школярі, чиї батьки зараз захищають Україну, повернулися з Закарпаття. Там для них влаштували та проводили інтерактивні заняття, майстер-класи, прогулянки містами та поїздки до Яремчі. Поїздку організували завдяки співпраці міського голови Богдана Станіславського та мера Дніпра Бориса Філатова. Вже за мить ми поспілкуємося із гостем у студії, тому не перемикайте. Сьогодні у Дніпрі пройшла чергова двадцять сьома сесія міськради. Як вона проходила, які рішення були прийняті та які питання обговорювалися? Спитаємо прямо зараз в Олександра Санжари, секретаря міськради Дніпра. Пане Олександре, дуже раді, що завітали.
Доброго дня.
Давайте одразу розпочнемо з питання про фінансово-бюджетні аспекти, що саме було вирішено.
А наразі в нас є хороше законодавство, яке дозволяє фінансово-бюджетні питання виносити на засідання виконкому. Оскільки засідання виконкому в нас набагато частіше, ніж засідання сесії, то всі фінансово-бюджетні питання були вирішені вчора ще на виконкомі, тому сьогодні на сесії ми були вільні і могли спокійно гуляти.
Соціальні програми.
А по соціальним програмам в нас сьогодні було вирішено щодо затвердження порядку грошової компенсації за придбання шкільного та спортивного одягу дітям-сиротам і дітям, позбавленим батьківського піклування. А так само було збільшено на одинадцять мільйонів фінансування комплексної програми соціального захисту мешканців Дніпра, збільшення фінансування на сім мільйонів програми підтримки учасників антитерористичної операції «Родина героя», і туди входять і учасники бойових дій. Збільшено фінансування на три мільйони комплексної програми соціального захисту мешканців, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, і внесено зміни до програми «Безпечна школа». Ось такі сьогодні соціальні програми розглядалися поряд з фінансово, фінансово-економічним блоком, що був розглянутий вчора на, на виконкомі.
Наскільки одностайно взагалі депутати ставилися до голосування сьогодні?
А більшість питань проводилися одностайно, були питання, за які там не голосувала там якась невелика частина депутатів. Невелика — це я маю на увазі, ну, там, менше десяти відсотків.
Зрозуміло. Давайте поговоримо про комплексну програму здоров'я населення Дніпра. Яка ситуація щодо неї?
А ця комплексна програма передбачає зміни в зв'язку з тим, що до нас приїжджає дуже багато внутрішньо переміщених осіб, які, знову ж таки, реєструються на території міста. Хочу відзначити, що зараз наше місто є абсолютним чемпіоном по кількості внутрішньо переміщених осіб. А в нас більше, ніж у Львові, більше, ніж в будь-якому місті, більше, ніж в Києві, тому що ми знаходимося в такому напівкільці серед областей, в яких проводяться бойові дії, або серед окупованих. Тобто ми розуміємо, що нам зверху їдуть з Харківської області, з Луганської, з Донецької, з Запорізької, тому що частина, три, дві третіх Запорізької області окуповано. Багато людей приїхали з Маріуполя, яке було окуповано, або з тих міст, що знаходяться поряд. І є люди, які їдуть із Херсонської, і з Миколаївської, саме до Дніпра. А, тому о, в нас дуже багато внутрішньо переміщених осіб, і під, е, з урахуванням їхнього тут знаходження, це сто тридцять тисяч тільки зареєстрованих. Я вже мовчу про те, що а, в нас є якась кількість незареєстрованих. І з урахуванням цієї кількості ми вносимо зміни до програми охорони здоров'я нашого населення.
Зрозуміло. Одним з найочікуваніших питань, яке ви мали розглядати, це перейменування вулиць Дніпра, назви, які були пов'язані з агресором. Що можете з цього приводу розказати?
А сьогодні було перейменовано більше, якщо я не помиляюсь, сорок п'ять вулиць, провулків і, і так далі, тобто географічних певних назв, топонімів. А, напевно, одним з самих резонансних питань була, було перейменування вулиці Шмідта на вулицю Степана Бандери. В нас була петиція, яка набрала відповідної кількості голосів. Вона пройшло комісію, пройшло обговорення певне. От, з дев'ятнадцятого року ми, напевно, не могли повернутися до, до цього питання, тому що ми розуміли, що немає одностайності в депутатському корпусі, немає сенсу виносити те питання, яке не зможе набрати тридцять три більше більше голосів. Але зараз з урахуванням збройної агресії проти Росії, з урахуванням того, що люди вже починають розуміти, що таке російська пропаганда, починають розуміти, що а, ми всі тут, виявляється, нацисти, бандерівці. Ну, тобто те, що було в тридцять дев'ятому, в сорок п'ятому році на Західній Україні, тобто Радянський Союз напав на а, Польщу, до якої тоді відносилась частина Західної України. Українці вітали воз'єднання з Україною, а потім почались репресії, почався терор. Ну і люди просто піднялися проти репресій і терору. І тих людей, що піднялися проти репресій і терору, оголосили бандерівцями, сказали, що вони вбивають там місцеве населення, хоча ну, так само зараз Росія каже про те, що ми самі себе бомбимо, ми самі всіх вбиваємо, ми вбили всіх в Бучі. А, кажуть про те, що те, що зараз знаходять в Ізюмі ті поховання, це знову ж таки не вони, це не ми. А, це все звалюють на українців, ну тобто стандартна російська пропаганда. Більше того, давайте помітимо, що в часи Другої світової війни в українському національному визвольному русі було дві течії. Одна течія, яка вважала за можливе працювати з нацистами, з німецькою окупаційною владою, це були мельниківці. А бандерівці – це була інша частина, які взагалі вважали неможливо, неможливим спів, співпрацю з будь-якою окупаційною владою, а, ні з німецькою, ні з радянською, і вони боролися за незалежність України. І саме їх радянська пропаганда, не мельниківців, а бандерівців, саме їх вона максимально питалася очорнити і вказати, що вони там фактично воювали проти власного народу. Ми це бачимо сьогодні, саме так нас і називають сьогодні. Ми тут нацисти, ми тут бандерівці, от ми воюємо проти власних там міст, ми бомбимо там Харків, ми вбиваємо людей в Бучі. Ну, це якраз те, про що каже російська пропаганда. Тому це було, скажімо так, очікуване рішення. З дев'ятнадцятого року ми до цього йшли, але мені здається, ну от, таке перейменування, воно якраз в сьогоднішніх умовах показує настрої і депутатського корпусу, і наших виборців.
Пане Олександре, з усіх тих питань, які сьогодні вдалося розглянути, яке найважливіше на ваш погляд?
Я думаю, що всі питання, які виносяться на засідання сесії міської ради, вони всі є важливими. Це і соціальні питання, тобто неможливо сказати, що от це питання ми просто так для, зібралися, а оце суперважливо. Ні, в дійсності все важливо. І соціальні питання, і питання технічні, і питання земельні, які дозволяють там нам проводити якісь там реконструкції чи виділяти землю для наших бізнесів і так далі. Тобто кожне питання, що розглядається сесією, важливе. Ну, звичайно, питання, що пов'язані з нашою територіальною обороною, ну, напевно, найважливіше.
Дуже вам дякую.
Дуже дякую.
Друзі, я нагадаю, що нашим гостем сьогодні був Олександр Санжара. На цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюс тим часом продовжує працювати, слідкувати за останніми подіями в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтеся на канал Дніпро ТВ та на наші спецпроєкти. ку ар-коди ви бачите на екрані. На все добре, до побачення, бережіть себе. Слава Україні!